Друзі, у нас для вас сьогодні знижечка. Це Audi Q7. Власник авто психанув і скинув на ній зразу практично 2000. Була вона 32 500, стає 30 900. Автомобіль прибув із США в цьому році після незначного ДТП. Він номер так можете перевірити, можете перейти до нас в телеграм-канал. Там є опис автомобіля, є його VIN номер. У нього було пошкодження, по факту, це передній бампер. Безпека вся ціла. Автомобіль дуже в гарній комплектації. Безключовий доступ. Коричнева шкіра. Панорама на всю кришу. Вставки декоративні, пам'ять сидінь, електростекла, електрозеркала, електроляда багажника, підсвітка на дверях. Даже в Америці попільнички ще є. Шкіра, дивіться, в ідеальному стані. Ззаді підігрів сидінь. Автомобіль семимісний. Тут іде ремкомплект і сабвуфер. Дуже великий багажник, якщо розкласти задній ряд, можна спати в автомобілі. Можна виїхати десь на природу, на рибалку. В неї йде електрорегулювання третього ряду сидінь, ви можете за допомогою кнопок його розкласти. Дуже зручно так розкладати. Не треба робити ніяких зайвих рухів. Залишається тільки отак відкинути підголовники і все. Так виглядає третій ряд. Є підстаканники. Другий ряд також, дивіться, як на кнопках електрос. А, це третій ряд із салона, виходить, розкладається. Оце молодці. Третій ряд можна зложити із салона і з багажника.
Тільки подголовник треба все одно складати самому. Технології. Ну, для дітей постарше вже є попільнички в обох дверях. Електросидіння передні, декоративні вставочки. Автомобіль без перебільшення в стані нового. Я думаю, по такій ціні, в такому стані можна купувати. Новий автомобіль цілий, з рідною безпекою, з невеликим пробігом. Кнопка старт-стоп. Моніторчик тут виїхав. Зеркала розклалися. Підсвітка салону, дивіться, декоративна. Пробіг 71 тисяча. Помилок немає. Підігрів сидінь. Камера заднього огляду. Динамічна. Клімат-контроль. Автомобіль працює рівно. Зараз покажу вам ще двигун автомобіля. Ну, тут кроме кришки нічого так і не заглянеш. Під капотом ніхто нічого не мив. Я думаю, тут не було необхідності. Пробіг невеликий. Про цей двигун ви можете почитати більше інформації в інтернеті, дуже багато. Він надійний, дешевий в ремонті. На крайній случай можна його Замінити. Стоїть він недорого. Так що приїжджайте, друзі, оглядайте, перевіряйте і купуйте.